Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Хороша подія сьогодні сталася. 95 українських полонених повернулися додому. Загалом тенденція така зараз відбувається, що ідуть обміни, ідуть активніше, ніж, скажімо, це було ще кілька місяців тому. І от на саміті миру, який організувала Україна в Швейцарії, Ватикан пообіцяв взяти участь в обміні полоненими всіх на всіх. На вашу думку, від чого залежить готовність росіян до подібного обміну і наскільки реально, що Святий Престол цьому посприяє?
Ну, ви знаєте, Папа Римський для росіян не є авторитетом, швидше за все. В них є свій православний Папа Римський, умовно кажучи. Тобто для них католіцизм – це ледь не ворожа релігія, та і як і наша українська, тому сподіватися на те, що це якось вплине суттєво на росіян, ну, мені здається, що навряд чи. Ми хочемо вірити в те, що якісь дії, якісь втручання світу, гуманітарне втручання примусить росіян зробити якісь кроки для, там, може, припинення бойових дій, чи обмін полоненими, чи ще якісь припинення обстрілювати цивільні міста, дитячі лікарні. Мені здається, що це марні надії. Вони розуміють тільки мову сили. Це не обов'язково військова сила, це може бути сила санкцій, це може бути сила іншого тиску на росіян, фінансового тиску. Тоді от вони починають робити якісь рухи. А коли вони прийдуть до розуміння обміняти всіх на всіх, в будь-якому випадку вони до цього не прийдуть, на жаль. Ми маємо радіти, скажімо так, тому що нам вдається звільнити певну кількість наших військовополонених, і ми будемо продовжувати рух в цьому напрямку. Чому росіяни не захочуть віддати нам всіх полонених? Це для них як, знаєте, я не хочу навіть порівняти з чимось там, ну, як засіб, скажімо так, впливу на нас, засіб поміняти на яких своїх ув'язнених, ну, не ув'язнених, полонених, точніше, чи якісь ще вимоги. Ну, пригадайте, ми передавали навіть громадян України в Росію в обмін на полонених. Давайте пригадаємо історію з Медведчуком і так далі. Тому їм обов'язково, росіянам, потрібна певна кількість наших військовополонених. Чим вище звання, чим вище, ну, скажімо, соціальний статус <clears throat> цього полоненого, тим більше його вага з точки зору росіян. Тому дуже добре, що поміняли, але вірити, що всіх на всіх, ну, це непогано, це розумна ідея. Ми маємо рухатися в цьому напрямку, але, ну, давайте будемо реалістами.
Тобто і натиснути, скажімо так, тим країнам, які там є так званими партнерами Росії, також не вдасться, зокрема, якщо говорити там про Китай, до прикладу.
Ну, у Китаю зараз свої проблеми, там інсульти, наскільки є інформація. Ну, бачите, не треба зустрічатися з Путіним, бо потім це погано закінчується. Ну, якщо це ну, легка форма інсульту у Сі Цзіньпіна, то, я думаю, він незабаром повернеться до виконання обов'язків. А якщо там щось серйозне, він буде, ну, ми ж всі ми знаємо, ми не лікарі, але ми всі у когось були знайомі, чи родичі, борони Боже, чи у когось безпосередньо трапився інсульт. Інколи людина повертається до майже нормального життя, інколи він стає, ну, ми бачимо, він ледь ходить, може взагалі проблеми з реччю, з мовою, ну і так далі. Тому якщо в Китаї буде важка форма інсульту у їхнього керівника, то там їм точно буде не до Росії. У них почнуться внутрішні, ну, як в тоталітарних країнах відбувається зміна лідера. Або він помирає, або щось таке трапляється з ним, або інсульт, і тоді починається така страшенна боротьба за владу. Там же демократія ні в Росії, ні в Китаї там і не пахне, як то кажуть. Тому тут тиск через хворого Сі Цзіньпіна на Путіна, ну, хоча, знаєте, мені здається, що з нами Бог все ж таки. Я думаю, що <clears throat> спочатку Сі Цзіньпін, далі, сподіваємось, він дасть свою <laughs> команду ангелам і щось трапиться, впевнений, з Путіним, бо це шалена несправедливість, те, що відбувається з нашою країною, коли ми тримаємо оборону, захищаючи всю Європу, а нам так повільно допомагають і ще повчають нас, як правильно воювати, розповідають, що вони не хочуть ескалації, і ще щось, якісь слова. Ну, хоча дякуємо за допомогу, але, ну, відчуття шаленої несправедливості є, я думаю, майже у всіх нас.
От ви говорите про те, що повільно нам надають зброю. Ви маєте на увазі ту американську, яку зараз надають в пакеті допомоги в 61 мільярд, чи мова тут, можливо, про європейських партнерів, конкретно там про Німеччину, яка зараз думає надавати Тауруси чи ні, чи про що ви зараз говорите?
Про все. Дивіться, ця допомога, ну, пригадайте, що казав президент Зеленський про 14 бригад, які у нас сформовані і які без зброї. Ну, він сказав так трошечки не з військової точки зору, а більше для того, для впливу на наших партнерів. Ну, вони не зовсім без зброї. Ну, за кожним військовослужбовцем закріплена зброя, ну, вона може бути або в нього, або в кімнаті зберігання зброї. Ну, автомат, наприклад. Ну, У вас у військовому квитку записаний ваш автомат. Ну, що значить у вас? Ви не можете його нікому передати, тільки під розпис в комнату зберігання або з собою. Ну, от ці 14 бригад, які не озброєні важкою технікою, ми це маємо на увазі, вони не можуть бути долучені як до бойових дій, бо ми не використовуємо наші підрозділи як легку піхоту, тобто ми майже не озброєну важкою технікою, ну, всім, чим необхідно. А росіяни так роблять, у них люди можуть вести бойові дії виключно зі стрілецькою зброєю, з мінометами. Ну да, при підтримці техніки, але вже ж прораховано, що ті підрозділи, які вони формують, росіяни, які вони додають, згідно їхнього штатного розкладу, скільки там має бути важкої техніки, вони не здатні це забезпечити. Тому це будуть і вже є переважно такі піхотні підрозділи без важкого озброєння. Ну, це впливає. Німеччина, ну, знаєте, ми от тут треба бути дуже обережним і не впадати в крайнощі, бо так, звісно, Тауруси вони нам ніяк не можуть передати, бо ну, чомусь це в них заклинило. Навіть це якась, знаєте, не хочу це коментувати якимось поганими словами, але це виглядає ще не менше дивно. З іншого боку, ці Тауруси, якщо вони нам передадуть, ну скільки вони нам передадуть? Декілька десятків, вони ж не вирішать питання на війні. Ми ж це маємо розуміти. Так, вони допоможуть, але це тут ніякого перелому не станеться. А з іншого боку, якщо подивитися на всі країни Європи, то Німеччина займе перше місце по кількості зброї і фінансів, ну, на зброю, яку нам передають. На першому місці Сполучені Штати, на другому Німеччина. І це якраз ті дві країни, які проти того, щоб ми вступали, ну, принаймні поки що, в блок НАТО. Ми їх за це сваримо, а з іншого боку, це країна, яка перша по допомозі Сполучених Штатів, і друга це по об'ємам це Німеччина. Тому треба сварити. Ви знаєте, нам треба навчитися критикувати дії якоїсь людини чи якоїсь країни, а не безпосередньо людину чи країну. Ну, в людини бувають і добрі дії, якісь дії, і погані. Ну, нема ж ні праведного, ні одного, як то кажуть. Тому критикувати треба за якісь погані дії, а не переходити, як то кажуть, на особистості. Що раз Шольц не передає нам, не хоче передавати, то він Шольц поганий. Ні, це погана дія. Погана дія, що ви нам не передаєте Тауруса. За все інше дякую. Тут не треба навчитися нам бути не більш європейцями і не бути постійно незадоволеними. Я прочитав два слова в бік, але це, мені здається, воно якраз по темі, що людей, ну, з Радянського Союзу, зараз з Росії, вони дивуються, чому всі впізнають, що ми одразу з... Так це і українців інколи стосується. Чому одразу визнають, що ми або з Росії, або з колишнього Радянського Союзу. Ми ж і одягаємося, і акценту немає, розмовляємо. Ну, чому в Європі?
А з'ясувалося, що у наших людей, ну, у росіян і інколи у нас постійно незадоволений вираз обличчя. Тобто постійно чимось незадоволений, і це кидається в очі. Нам не треба бути постійно незадоволеними, нам треба навчитися сприймати реальність так, як вона є, і намагатися її виправити. Треба розуміти, що Шольц – це люди, які нам найбільше допомагають в Європі. Тауруси – це погано. І ми ж лаємо Шольца і критикуємо Шольца, не Шольца, що він поганий канцлер Німеччини, а те, що це погана дія. За інше ми дякуємо. А за цю дію, що не передає Тауруси, це погано. Давайте ми вас все-таки зможемо переконати і по-дружньому домовитися. Ну, якщо ми таким чином будемо вести нашу дипломатію, я не дипломат, але мені здається, що я просто бачу, як це роблять інші країни, ну, мені здається, що це більш результативний буде шлях, ніж просто образитися, а ще й облаяти, борони Боже.
Ви знаєте, ну, до прикладу, є Україні чому радіти, тому що найближчим часом наша країна може отримати літаки F-16 від Нідерландів. Про кількість поки що не йде мова. В той же час нам обіцяла і Норвегія 6 бойових машин до кінця літа. На вашу думку, все ж таки, чи можемо ми зараз говорити, що партнери наші якось трішки активізувалися після останніх заяв наших дипломатів, з огляду на те, що обіцяли лише 6 F-16 до кінця літа? І чи дійсно зараз іде мова про більшу кількість?
Йдемо про більшу кількість, йдемо про навіть дві ескадрилі ми можемо сформувати, тобто це або 24, або 36 літаків, ну, якщо по нашим 12, по американським 18 літаків в ескадрилі, ну, це цілком можливо, але Греція долучається, що вони можуть передати нам свої F-16, тобто рух пішов. Я думаю, що це, ну, звісно, важливу роль грає дипломатія, бо, ну, ми розуміємо, дипломатія – це важка робота і ну, нудна робота, це треба постійно зустрічатися, надавати аргументи. Я не заздрю цим людям, тим більше, що коли ти розумієш, хай дипломатія за спиною в тебе країна, в якій твоя країна, в якій кожен день гинуть люди, і тебе треба стримати, нічого. Ну, я б не зміг бути дипломатом, я б там одразу би сказав щось погане, і мене б <laughs> відправили б обратно. А ті люди мають терпіти і слухати, що їм кажуть, і переконати спокійно якимись аргументами. Чи будуть, ну, я думаю, що будуть. Це вплинуло не тільки дипломатія, це вплинуло ще і російські атаки по нашим лікарням. Ну, якщо там почали з розмови, що це було випадковість, ну, хтось мог би повірити, але щоб одразу три лікарні, пологовий будинок, лікарня і лікарня дитяча, одразу прилітає ракети, ну, знаєте, це навіть Зовсім з проросійськими поглядами люди в Європі, такі, на жаль, є, ну, навряд чи вони повірять, що таке, знаєте, три рази випадковість. Тому я думаю, що, ну, а з іншого боку, дивлячись, які літаки, там же це літак четвертого покоління, якщо це, ну, там такі красиві слова, блок 30, блок 50, блок 70, ніхто не розуміє по великому рахунку, що це означає, але багато чомусь інколи люди так, блок 70. Головне таке зробити одухотворене лицо просто. Справа в тому, що це комплектація літака, і якщо він остання сучасна комплектація, головне, що це бортовий радар, який бачить далеко, це система керування, це зв'язок з ракетами, що можна підкориговувати ракети повітря-повітря чи повітря-земля, підкориговувати з безпосередньо пілоту. Ну, навіть не пілота, а автопілоту, скажімо так, то сучасні модернізовані F-16 нам стануть в нагоді. Ті, що от Греція планує передати, це ледь не перша комплектація, не перша літаків доволі ну, не всі не нові, але там ще ресурс в них є. То ці літаки, ну, вони не дуже, ну, це непогано, але, ну, знаєте, F-16, в залежності від комплектації, це просто назва моделі літака. Ну, знаєте, як автівка, да, ну, може бути там Volkswagen, да, добра назва, але якщо це сучасні якісь, там якому декілька років, то це, або там інша автівка, то це ми розуміємо гарну машину. Якщо з тою самою назвою, але, ну, з 30-х років, наприклад, ну, то раритет, але просто якщо це стара машина, то незважаючи на назву, то це не означає, що вона дуже добра і дуже стане в нагоді, якщо треба її використовувати, вона активна, наприклад. Так само і ці літаки. Тут інше питання, як ми їх будемо використовувати, проти чого? Бо така кількість, навіть дві ескадрилі, вони ж не дадуть нам можливості отримати перевагу в повітрі. Швидше за все, їх було б доречно використовувати як засіб протиповітряної оборони в першу чергу. Ну, багато каже президент Зеленський, як Верховний Головнокомандувач, про те, що нам не вистачає засобів ППО. Так літаки – це теж засіб ППО. Ну, хочу нагадати, що по бойових статутах країн НАТО, ну, Сполучених Штатів, боротьба з усіма повітряними цілями, крім балістичних ракет, 70% має виконувати літаки, тільки 30% наземні зенітно-ракетні комплекси. Ще раз, 70%. Все, окрім балістики, має збивати пілоти на своїх, ну, на літаках. А ті крилаті ракети, які прилетіли по Києву, для F-16, для пілота це взагалі можна розглядати як навчальна ціль. Чому як навчальна ціль? Ну, з точки зору важкості її знищити, тому що вона летить не дуже швидко, вона не дуже маневрена, ну, на відміну від пілота в іншому літаку. І по великому рахунку її не важко їх знищувати, якщо встигнути піднятися в повітря і поки вона долетить, ну, з нею зустрітися в повітрі і знищити, ну, тут Великого фаху не треба. Ще раз, це навіть як учбова ціль може розглядатися, вона не швидка і не дуже маневрена. От як це як такий засіб, то це нам дуже допомогло. Бо Патріоти, так, дійсно, це проти балістики, а літаки це проти крилатих ракет. І вони шахеди можуть збивати з кулеметів своїх. Тобто стануть в нагоді. Але ще раз, не треба очікувати, що не треба очаровуватися, щоб потім не розчаровуватись. Пригадайте, ми як вірили в те, що з'явиться Леопарди, Абрамси, Челленджери і Бредлі, і ми одразу там дійдемо до, щонайменше до Уралу. Ні, вони допомогли, але вони не переламали хід війни. Так само буде з літаками, вони допоможуть. Але переламується хід війни безпосередньо на полі і переламується піхота, а все інше це їм допомагає. От там, де стоїть наш солдат, то наша земля. І все, що використовується, авіація, дрони, танки, артилерія, це все допомагає, звичайно, піхотинцю досягнути тої мети, тобто звільнити територію. Тому сама по собі зброя не воює. І давайте не будемо покладати на бронетехніку, на човни, на літаки дуже багато сподівань, а продовжувати пам'ятати, що на полі бою перемагає піхотинець. Там, де він знаходиться, там наша земля.
Ви знаєте, от про піхотинців поговоримо далі. Є інформація про те, що група росіян здалася в полон на Лиманському напрямку під час наступу на Харківщину. Також спостерігалися такі тенденції демотивованості росіян. Вони не хотіли йти на війну і, зрештою, спостерігали ми також і велику кількість окупантів, яких наші оборонці взяли в полон. Як ви оцінюєте зараз настрої ворога і ті методи, які росіяни застосовують, аби вербувати людей на війну?
Ну, вони посилили пропаганду всередині своїх військ, це є така інформація. Вони, ну, для того, щоб якось мотивувати, крім грошей, вони розповідають про нас з вами, про наших військовослужбовців такі речі, ну, я там не хочу там зараз починати це обговорювати, ну, що ми ледь не якісь створіння нелюдські, тому нас нищити — це ледь не свята, свята справа. Але м'ясні штурми, на яких посилають <clears throat> дідовщина в російській армії, в нас такого нема. Ну, є там якісь, ну, не якісь, є недоліки, як в будь-якій армії, але там в Росії зовсім по-іншому побудована армія, і багато хто не хоче лізти на м'ясні штурми, але якщо він не піде, його можуть кувалдою, як Пригожин, відео це пам'ятаємо, ну, вбити, або просто розстріляти, там розстріли, страти застосовуються. Ну і до того ж, коли вони атакують, часто там чеченці, великі воїни, стоять позаду, і кадирівці, не чеченці. Чеченці воюють на нашому боці, це дуже мужні і відповідальні люди. А кадирівці, от, Знаю наших чеченців, які воюють за Ічкерію і за Україну. Вони дуже хочуть зустрітися з кадировцями, і вони кажуть, нам є про що порозмовляти. Тому ці люди, росіяни, які бачать, що їх посилають на убой, вони приймають для себе рішення здатися в полон, тим більше, що до них доходить інформація, як утримуються військовополонені в Україні. Це навіть багатьом з нас не дуже подобається, що нічого собі, вони ледь не як в санаторії знаходяться. Ну, ми маємо дотримуватися вимог Червоного Хреста, не робити військового злочину, поводитися з військовополоненими так, як це прописано в міжнародних законах. Тому я думаю, що треба посилювати інформацію в бік російських військ для того, щоб давати їм можливості швидше переходити, приймати рішення про здачу в полон. Вони глушать мобілки, вони забирають телефони, ну, не дають можливості нам, ну, хіба що гучномовцям можна щось розповідати. Тому, знаєте, як це не дивно, ну, дуже багато ознак Першої, Другої світової війни, навіть Першої світової війни зараз ми бачимо. Якось дивно по колу ходить історія. Треба використовувати лістовки, розбрасувати лістовки, де мають бути прописані маршрути і, ну, на той території, де вони розкидаються, як їм простіше і куди підходити, щоб здатися в полон. Бо в інший спосіб нам важко агітувати. Ще раз, вони забирають засоби зв'язку, і вони там, я думаю, багато хочуть здатися в полон, але вони не знають як, яким чином. Тому, знаєте, ми збиваємо шахеди з як 52, як Першу світову війну, да, один за штурвалом, інший з кулеметом, <laughs> просто з рук стріляє, збиває. Артилерійське обстріли, як при Першу світову війну. Зараз ще листівками, ну, що робити? І ви знаєте, що саме дивно, на цих листівках має бути менше тексту, а більше картинок. Бо, наскільки я знаю полонених, яких доводилось брати в полон, особливо які з депресивних районів були залучені, чи з якоїсь там Якутії, то ви не смійтеся, це не жарт, вони не вміють читати.
Та я розумію, про що ви говорите, пане Олексію. Можливо, направду там наші спецслужби зараз дослухаються і до ваших порад в тому числі. Я думаю, що насправді робота йде в цьому напрямку, це однозначно.
Це я для нас з вами, для глядачів, просто щоб вони розуміли, що наскільки це, чому не здаються, тому що наші знову слухайте, звісно, вони це розуміють, вони що, ну, я прям таки розказав, вони просто нічого не, вони це чудово розуміють, вони це роблять. Я не хочу вдаватись до я знаю, яким чином це робиться. Там, як хитро ці лістовки можна розкидати, використовуючи навіть ствольну артилерію. Там є певні, ну, є такі можливості. Але, ну, от, Довелось приходити до розкидання листівок. Ну, що робити?
Я вам дуже дякую за цю розмову, пане Олексію, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олексій Гетьман, військовий аналітик.